Від самих перших глиняних табличок і до сьогоднішнього штучного інтелекту є одна річ, яка незмінно пронизує всю історію людства. А саме, той, хто контролює інформацію, контролює, по суті, і світ. Але що ж станеться, коли цю інформацію почне створювати нелюдський інтелект? Саме це ми і розберемо в нашому аналізі праці Юваля Ноя Харарі «Nexus». Подивимось, як штучний інтелект переписує правила гри у цій віковій боротьбі за владу.
Ці слова Гете, написані століття тому, звучать напрочуд актуально, правда ж? Це ж усім відома історія про учня, який вирішив трохи схитрувати і вивільнив силу набагато більшу, ніж він міг собі уявити. Ну, знайомий сюжет, чи не так?
І знаєте, це не просто якась поетична метафора. Якщо подумати, від скриньки Пандори і до атомної бомби ми раз у раз викликаємо духів, абсолютно не замислюючись, а як же їх потім, ну, приборкати? Так от, Харарі стверджує, що ця давня казка – це ідеальна метафора для нашої епохи. Ми всі, по суті, ті самі учні чаклуна, що експериментуємо із силами, здатними змінити світ назавжди. Давайте розберемося, чому ця аналогія настільки влучна. Річ у тім, що поема Гете дає нам два таких, знаєте, заспокійливих, але насправді дуже небезпечних уроки. По-перше, вона ніби натякає, що проблема лише в одному поганому хлопцеві. А по-друге, вона дає таку собі хибну надію, що в останній момент обов'язково прийде дорослий і все виправить. Але ж ось у чому вся сіль. У нашому реальному світі немає ніякого майстра-чарівника, ну, немає нікого, хто прийде і врятує нас від нас самих. Цього разу ми самі за себе. І варто лише озирнутися, наші чарівні мітли вже скрізь. Зміна клімату, яка, здається, виходить з-під контролю. Автономні дрони, що самі приймають рішення про життя і смерть. Ідеології, що отруюють мільйони умів. І ось тепер штучний інтелект. Кожна з цих сил – це величезний виклик, і ми, чесно кажучи, ще не знаємо, як його подолати.
Але звідки взагалі береться ця неймовірна сила? Як ми, по суті, звичайні примати, змогли збудувати імперії та створити богів? А відповідь криється в нашій найбільшій суперсилі – вмінні розповідати історії.
Харарі називає це інтерсуб'єктивною реальністю. Знаєте, це щось на кшталт правил гри, з якими всі просто погодилися. От гроші, закони, цілі нації – нічого з цього не існує в природі, як, скажімо, дерево чи камінь. Все це існує лише в нашій спільній уяві. І саме ця уява будує імперії. Ось вам приклад. Згадаймо дві тисячі десятий рік. Один програміст купує дві піци за десять тисяч біткоїнів. На той момент це був десь сорок один долар. Здавалося б, ну, найдорожча піца в історії, так? Але це був лише початок.
А тепер раз – і ми в сьогоденні. Ті самі десять тисяч біткоїнів коштують та вже понад шістсот мільйонів доларів. Що змінилося? Технологія ж та сама. А от історія навколо неї змінилася кардинально. Мільйони людей просто повірили в цю нову реальність.
Отже, ключовий момент ось у чому. І влада, і цінність створюються спільними розповідами. Саме наша колективна віра перетворює рядки коду, шматки паперу чи якісь там національні символи на потужні сили, що формують світ.
Але щоб ці спільні історії працювали, їм доводиться постійно балансувати на межі. І це підводить нас до вічної дилеми, що лежить в основі будь-якого суспільства – конфлікту між правдою та порядком.
Уявімо собі такі собі ваги. На одній чаші чиста, часто незручна правда. Вона може бути руйнівною, як колись теорія Дарвіна для вікторіанської Англії. А на іншій чаші – залізний порядок, який придушує будь-яке інакомислення, як це було, наприклад, у сталінському ес ер ес ер. І кожне суспільство намагається знайти свій хиткий баланс десь посередині.
Візьмімо, наприклад, друкарський верстат. Так, це був інструмент просвітництва, він поширював ідеї Галілея і Коперника. Але ж той самий верстат друкував «Молот відьом» – книгу, що розпалювала багаття інквізиції по всій Європі. Технологія сама по собі нейтральна, а от її наслідки – ніколи.
І ось ми тут, на порозі абсолютно нової ери, тому що цього разу нова технологія, штучний інтелект, не просто поширює інформацію, вона її створює.
Просто подивіться на цей шлях. Тисячі років ми створювали інструменти, щоб зберігати та передавати наші думки – глиняні таблички, друкарські верстати, комп'ютери. Але зараз ми створили інструмент, який, схоже, має власні думки. Це не просто ще один крок уперед, це якісний стрибок.
От у чому вся річ. Усі попередні технології були, по суті, мегафонами для людського голосу. А ШІ – це абсолютно новий голос. І ми, чесно кажучи, не завжди розуміємо, що він нам говорить.
І це зовсім не наукова фантастика. У дві тисячі шістнадцятому році світ, затамувавши подих, спостерігав, як програма AlphaGo зробила так званий хід тридцять сім. Жоден майстер гри в Го за тисячі років історії не зробив би такого ходу. Він був нелогічним, контрінтуїтивним і абсолютно геніальним. Машина побачила те, чого не бачила жодна людина.
І це змушує поставити одне дуже тривожне питання. Що буде, коли ми будемо оточені інтелектом, який не просто розумніший за нас, а думає зовсім інакше? Як ми взагалі будемо приймати рішення у світі, який ми поступово перестаємо розуміти?
Цей чужий інтелект уже тут, і він вже приймає рішення, що впливають на наше з вами життя. І це підводить нас до однієї з найбільших проблем нашого часу, яку називають проблемою чорної скриньки.
Ось, наприклад, історія Еріка Луміса. Його долю вирішував не тільки суддя, а й алгоритм. Програма видала результат високоризиковий, і це вплинуло на його вирок. Але найстрашніше почалося потім. Коли адвокати запитали, а чому програма так вирішила, відповідь була, по суті, «ми не знаємо». Це і є чорна скринька, і вона вже вершить правосуддя.
І це питання стосується не тільки судів. Як можна довіряти медичним діагнозам, фінансовим рішенням чи навіть військовим наказам, якщо ми просто не розуміємо логіку, що стоїть за ними? Це фундаментальний виклик для будь-якого демократичного суспільства.
І ось ми знову опинилися в тій самій кімнаті з мітлами, що танцюють самі по собі. Ми викликали духів, але цього разу майстер не прийде. Немає ніякого чарівного закляття. Схоже, ми самі повинні знайти спосіб зупинити цей потоп.
Ми створили мережу, що охопила весь світ, мережу, яка, здається, отримує власний розум. І тепер перед нами стоїть головне питання – чи ми все ще її господарі, чи, може, вже стали її рабами? Відповідь на це питання визначить майбутнє всього людства.